Добрий день. Сьогодні опівночі мало б закінчитися тарифне перемир'я між Сполученими Штатами та Китаєм, але за кілька годин до його закінчення країни погодилися продовжити перемир'я ще на 90 днів. Взагалі, оці тарифні війни, які Дональд Трамп влаштував за всім світом, показали, що економічна могутність Сполучених Штатів все ж таки має свої межі. Якщо частина країн погодилася на укладання торгівельних угод зі Сполученими Штатами односторонніх, зокрема Японія і Європейський Союз прийняли колись немислимо високі 15% митні тарифи, щоб запобігти чомусь гіршому, то Китай витримав першу кавалерійську атаку Дональда Трампа, і тому довелося домовлятися. Ми пам'ятаємо, як Сполучені Штати оголосили 145% митний тариф на китайські товари. Китай у відповідь оголосив 125% проти США. Крім того, Китай показав, що у нього є ще і інші важелі впливу. Ну, наприклад, Китай взяв і обмежив постачання за межі Китая рідкоземельних металів, які є необхідними і в автомобільній, і в космічній галузі. І Китай на сьогодні є фактично монополістом в постачанні рідких земель на світовий ринок. Тому Сполучені Штати і Китай вимушені були домовлятися, і на сьогодні у них така своєрідна тарифна політика, тарифне перемир'я, що Сполучені Штати знизили свої тарифи на китайські товари до 30%, а Китай до 10%. Крім того, зараз вони намагаються знайти і інші точки дотику, тому що претензії є з обох сторін, і для того, щоб це не перетворилося в, ну, фактично економічну катастрофу світову, вимушені домовлятися. Ну, зокрема, там такі претензії, що Китай слабо захищає права інтелектуальної власності. Крім того, Сполучені Штати звинувачують Китай в субсидіях на деякі промислові товари, тобто фактично в тому, що Китай використовує демпінг на світовому ринку по деяких групах товарів.
І це дає китайським фірмам несправедливу перевагу на світових ринках. Ну а Китай висуває Сполученим Штатам претензії теж на обмеження в постачання деяких товарів. Зараз вони взаємно домовились, що Сполучені Штати постачають тепер в Китай потужні чіпи і деякі ще сировини, які саме в Сполучених Штатах здобуваються. Ну а Китай полегшує доступ американських фірм до рідкоземельних металів. Крім того, Дональд Трамп настирливо зараз пропонує Китаю купувати більше американської сої, вирощеної американськими фермерами, і пропонує це також зарахувати в те, що це буде збільшувати взаємообіг товарів. Ну, поки що невідомо, як Китай на це зреагує. Нас це цікавить в тому сенсі, що якщо продовжується оця політика перемир'я між цими країнами, це значить, що Дональд Трамп зараз не буде вводити на Китай додаткові тарифи за купівлю російської нафти. То, що він зробив, наприклад, з Індією. Таким чином, Китай залишається, називаємо так, непокараним за купівлю російської нафти. Але я б зараз, ну, не робив би з цього великої трагедії, тому що Китай залишився фактично єдиним більш-менш крупним покупцем російської нафти. І таким чином, при купівлі російської нафти Китай тепер може диктувати свої умови. Мовляв, вам все одно нема куди її продавати. Ну а з худого кабанчика хоча б вишкварки. Тому давайте нам великі скидки, давайте нам різні преференції, і тоді ми, можливо, у вас цю вашу нафту купимо. Таким чином, удар по російському бюджету, який, як кажуть, на 40% складається з доходів від продажу нафти, удар по цьому бюджету все одно нанесений, ну, достатньо потужний. Таким чином, дивимося, що буде далі. Я так думаю, що через 90 днів продовжать ще далі оцю політику перемир'я, але будуть шукати все ж таки і різні інші виходи, і, можливо, будуть взаємозадовольняти і інші претензії. Ну, а нас це цікаво, що Росія все одно в будь-якій подібній ситуації все одно постраждає. На все добре.